Всім привіт! І що ж, сьогодні у нас відео, можна сказати, розпаковка. Єдине, що я вже все розпакувала, тому що навіщо, навіщо витрачати на це час, як я вважаю, і дивитись, як хтось там щось розрізає, хоча, можливо, в цьому теж є свій плюс. Так, сьогодні я отримала посилочку від магазину «Зелені янголи». Я у них замовляю вже не вперше. У них дуже класні, як правило, саджанці. От. Ну і сьогодні я нарешті отримала свої хотілки, якщо так можна виразитись. Я замовляла ще взимку, ще в січні оплачувала і чекала оце от до квітня. Ну, я, в принципі, так і просила. Так і просила вислати трошки пізніше. От, щоб вони в мене тут не зберігалися, бо деякі рослини вони готові були вже вислати взимку. Ну, але я побоялася, що якось не, ну, не збережу, там щось станеться. От, все одно висаджуватиму весною. Так, давайте подивимось, що тут у мене. Так. Це у мене гортензія Little Quick Fire. Така вона малесенька. Ну, зі слова little можна зрозуміти, що вона, напевно, карликова. Так, це в мене шавлі. Ну, шавлі, шавлі я замовила багато однакових, бо хочу висадити на фасаді там в рядочок у себе. Навіть не бачу назви, боже, вже забула, треба подивитись по накладній. Ну, шавлі, не знаю, чи це цікаво. Такі от саджанці, всі гарненькі. От вже навіть квітнуть збираються. Що у мене там є мої шавлі, ну от вони ще без цих квіточок, вони ще тільки попрокидалися. Так, це у мене бузина. У мене є декілька видів бузини. От ще один собі захотіла. Welsh Gold. Вона така невеличка, бачите, але зі мною зв'язувались з магазину, вони фоткали цей саджанець, затверджували. Ну, я подумала, що нормально. У мене немає там якихось таких вимог, щоб він там був дуже великий, той саджанець чи що там. Такі гілочки вони наче зрізали. Ну, я думаю, що приживеться, все буде добре з ним, з цим саджанцем. От. Так, це кіпарисовики. Ну, це такі, знаєте, рослинки не дуже то й дешеві. От кіпарисовичок такий. Він має бути таким широкеньким, не вгору рости, а вшир, як такий ґрунтопокрівний. Далі, далі, далі. Скумпія.
От скумпія звичайна. Royal Pearl. О, це теж я так хотіла. Ой, не звертайте увагу, у мене там ззаді така трошки проржавіла ця штука для вогнища, треба її почистити. Вибачайте, у мене тут такий куток, знаєте, не дуже гарненький. От, так. Це у мене дерени. Такі вони височенькі, я щось навіть не очікувала, що вони такі височенькі. Дерен Аурея, Альба. Так, тут у мене ще є тиси. Тиси манюсічки, я щось чи не подивилася, чи що. Ну, не дешевенькі були ці тиси. От, середній войтик. Вони, звісно, <laughs> мені поки виростуть, ну, я вже на пенсію вийду, напевно. Ну, да ладно. Так, це у мене теж кипарисовик, аквілегія. Аквілегія Blue Star. Так. Це у мене просо. Просо і просо, просо. Угу. Так, теж хочу під парканчиком висадити, а це вівсянички такі величенькі, такі гарненькі, не знаю, їх це трошки треба поприбирати оцю всю мішуру. Такі симпатичненькі. Ну, не знаю, з зеленими янголами у мене завжди, ну, знову ж таки, я не такий прям досвідчений вже покупець, не такий вже там садівник якийсь, я тільки все це... А, не сказала, не сказала, боже, боже. Це була моя давнішня хотілка, це черешкова гортензія. Така плетиста. Я її так хотіла, теж така рослина, знаєте, не дешева і не всюди вона продається, але я дуже хотіла. Мені здається, на лісовій ділянці вона якраз, якраз дуже органічно має виглядати. Бо оці кипарисовики, там скумпію, це все на фасад піде. Там у мене не така зона, вона така більш цивільна, скажімо так. Принаймні, я так її собі бачу. Ще не доробила, звісно, але так я собі її бачу. А оця гортензія, то, звісно, це роботи там якісь ідуть, то, звісно, вона виглядає так, що на лісовій діляночці має бути гарно. Так, все там засрачу цей, не дивіться. <laughs> Щось я про нього забула, треба було прибрати. Ну, Так, не до того було трошки. Ось таке. Ось таке, так що всім раджу цей магазин. Ну, кисунчик. Здрасте. Це не мій, це <laughs> в гості прийшов. Так, все. Всім хорошого дня. Дякую за перегляд. Будьте щасливі та веселі.